Доброго дня, шановні друзі! Зробимо такий відеоогляд про сівалки KINZE Interplant. Сівалки KINZE 3500 на Інтерпланті. Значить, у нас є раз і у нас є два. Також є сівалка 2600, тобто вона майже нічим не відрізняється, відрізняється трохи секції, але переважна частина запчастин там взаємозамінна. В саму комплектацію входить 15 рядів самих секцій, тобто 8 основних і 7 попереду для того, щоб ми могли сіяти ріпак або сіяти, наприклад, сою. Що можна сюди встановити і що тут стоїть? На даний момент тут стоїть апарати VS2, тобто це Precision Planting VS2 другого покоління апарати, які можуть висівати кукурузу, соняшник, а також ріпак. Можна висівати і пшеницю, і цукровий буряк, і також багато інших культур, тобто все, що можна знайти у Precision по дискам, все цей апарат висіває. Що можна сюди ще доставити? По-перше, багато хто питає, сухі добрива. Сухі добрива на таку сівалку не доставимо. Чому? Тому що немає куди кріпити робочий орган. Тобто є варіанти, що можна вкріпити, можна там висівати сухі добрива, але це, чесно кажучи, буде не зовсім правильно. І це буде дуже проблематично сюди їх поставити, і дорого, звісно. А от з приводу рідких добрив абсолютно без питань. Ставимо одну бочку або дві бочки по 800 літрів, або одну бочку там до куб 200, куб, 1,5 куба, і через кетончик можемо вносити добрива, або можемо вносити добрива через бандит. Це вже так, як ви захочете, так і зробимо. Дельта Форс абсолютно спокійно сюди встановлюється. Ця сівалка повинна працювати з електроприводом і з автоматичним відключенням секції. Значить, дивіться, приблизна вартість електроприводу буде становити 42-44 долари, але, чесно кажучи, там дуже багато елементів, де ми можемо грати з ціною. Тобто, по-перше, який буде монітор встановлений або другий, або другого, або третього покоління. Також будуть сюди встановлені датчики, чи можна встановлювати на звичайні насіннєпроводи зі звичайними датчиками від звичайної системи контролю висіву. Сівалка після капітального ремонту. Що це значить? Значить, ми її повністю роздягли до нуля. Тобто у нас є тільки рама і деталі, мілкі деталі секції, диски сошника і так далі. Це все ми повністю зняли і починаємо свою роботу. Тобто це піскоструйна обробка металевих частин. Тобто, що це дає? Це, по-перше, дає змогу дуже класно, якісно положити фарбу. Якщо є якісь мілкотріщини на швах, ми можемо це все зачистити і по новій заварити, тому що у нас є професійне обладнання, і так як ми на ринку України вже 16 років, тому ми професійно робимо свою роботу. Ми замінили, в принципі, майже все, що можна було замінити. Тобто це чистики, диски сошника, пружини, дуже-дуже багато таких мілких деталей. Ці сівалки йде апарат ВС2. Понятне діло, це новий апарат. Сівалки були механічними, ми повністю переробили їх на вакуум. Тобто тут повністю нова вакуумна система, тобто це новий вентилятор, це дає змогу багато більше пропрацювати за рахунок того, що вентилятор не має виробітку. Ми все повністю змазали, перемазали, встановили нові гідрошланги. До речі, ми на гідравліку даємо гарантію. Гарантія від компанії Agro Kar – це 1 рік. Тобто сівалка у нас після капіталки, вона в ідеальному стані.
А тепер з приводу доп опцій, які сюди можна встановити. Сюди можна встановити досить багато різних там приколях, плюшок на цю сівалку. Зараз я позву помічника, який мені трошечки з цим допоможе. Льончик, біжи сюди! Скажи мені, будь ласка, що ми можемо встановити із прикочуючих колес, а може ще якісь там додаткові опції на цю сівалку?
Велике різноманіття прикочуючих колес на даній моделі сівалок, що KINZE, що John Deere. Вони йдуть універсальні. Тут ви бачите, стоїть пара стандартних прикочуючих коліс. Зараз практикують пластикові бандажі, такі як твістер від Єтера. Вони йдуть різних моделей, вони там лівий, правий є. Є ще можна ставити твістер 1, а оставити одну прикатку таку. Різні модифікації. Є голчаста прикатка чугунна, вона лита йде. Її також ставиться вона одна з одної сторони, з будь-якої. Для того, щоб вона розрушала бокову стінку, тим самим сприяла гарному контакту зерна з посівним ложем. Є лопатеві прикочуючі колеса, чугунні, важкі для важких ґрунтів. Їх рекомендовано ставити, для важких умов. Є Мартіни 13, це дуже рідкість велика. По пластиковій ще є круїзери. Гарний варіант, який також розрушає бокову стінку, тим самим способствуючи, як я казав, гарному контакту зерна. Можна добавок до прикатки поставити зароблюючий цепок. Буде сприяти утворенню верхньої корки. Ще гарне рішення по поводу внесення рідких добрив. Ставляться бандит 360. Це два диски, до яких підводяться на гибких шлангочках, подаються рідкі добрива, вносяться на глибину 5-7 см і на ширину також на 7 см. Можна окремо в додаток до цих бандитів вносити безпосередньо в борозду ці рідкі добрива. Дану сівалку і також на сівалки John Deere можна ставити розчисники ряду. При посіві ріпаку встановлення розчисників ряду – це обов'язкова умова.
Значить, дивіться, у нас є така ж класна доп опція, як чистики опорних колес. Тобто ви можете встановити сюди чистики, дуже класно вони допомагають при кротині, тобто таких погодних умовах, як, наприклад, було весною 25-го року, що дуже велика волога, і ці чистики – це прям обов'язкова доп опція, яка повинна стояти на кожній секції. І так, давайте трохи узагальнимо. Ви хочете посіяти якісно сою або ріпак, а ми маємо чудові рішення для вас. При тому, що ми маємо дуже велику кількість доп опцій, які вам дадуть змогу Ще набагато краще посіяти вашу продукцію. Розчисники ряду, електропривід, додаткові дожими, прикатка, вакуум і так далі. Все ми можемо вам запропонувати. Це, до речі, підходить не тільки на наші сівалки, яку ми зараз от вам пропонуємо, це кінзу, а також на ваші джондіри. До речі, дуже багато на європейську техніку також підходить тих доп. Опцій, які ми пропонуємо. Тому ви завжди зможете звернутися і проконсультуватися. А також хочу запропонувати вам таку акційну пропозицію. Якщо ви передзамовите сівалку, ми запропонуємо вам бочку з підрамником у подарунок. Компанія «Agro Kar» завжди вам рада.